Доброго всім дня! Короткий огляд пробної монети України п'ятнадцять копійок, яка так і не була випущена в оборот. Дана монета є пробною, виготовлялася в Луганському заводі в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, штамп монети один А А, діаметр вісімнадцять цілих шість десятих міліметра, вага дві цілих нуль вісім грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. Гурт монети гладкий. Дана монета на фотографії є копія. Копія діаметром двадцять міліметрів, вагою три цілих тридцять вісім, товщиною один і шість міліметра. Основним малюнком є п'ятнадцять копійок. Номінал по кругу можна побачити вінок з калинами. Ціна даної монети від ста гривень, оригінала від десяти тисяч гривень. На зворотній стороні монети у центрі зображено малий державний герб, зверху Україна, знизу рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Також зображено збоку колоски. Дана монета є рідкісною і дуже дорогою, пробною. Стартова ціна на різних аукціонах стартує за оригінал від десяти тисяч гривень, копія від ста гривень. Дякую всім за увагу, мирного всім дня!